Я іскорка Бринь. Я люблю співати та малювати. Я іскорка Жуж. Я люблю рахувати і дізнаватися щось нове.
Я іскорка Пум. Я люблю піклуватись про себе та інших. А я іскорка Міо. Я люблю природу і дружити з іншими.
Нумо разом до пригод, не лякайся перешкод. Ігри відкриття знання, іскорки несуть щодня. Приготуйся рахувати, малювати і співати, пізнавати світ природу, жити з іншими у згоді, як мирити, спілкуватись, про здоров'я піклуватись. Вам, дівчатка й хлопчаки, все покажуть іскорки.
Світ рослин і тварин. Ну, нарешті вийшло сонечко, і тепер можна погуляти.
Тим більш, що гуляти на свіжому повітрі не тільки корисно, а й весело.
А ще в одного з наших друзів завтра день народження, а ми без подарунка.
Є ідея! Подаруємо щось смачненьке та корисне.
Треба вдягти панамку, бо сонечко добре припікає.
Міо, хочеш, можемо в тіні охолодитися? Ти ба, гляньте, яка дивовижа.
Не бери його, Бринь!
О?
Цей гриб дуже гарний, але він ще й дуже небезпечний.
Як так?
Еге ж, і називається він мухомор.
Ех, але я б уже щось перекусила. І ми також зголодніли.
І ми також зголодніли. Тоді ми можемо піти на чай до наших друзів, а дорогою назбирати чогось смачненького в їхньому саду. Так, вони завжди нам дозволяють назбирати собі фруктів чи ягід і поласувати.
Головне, не забути помити те, що назбираємо. Я залюбки позбираю щось.
У нашій природі багато їстівних і неїстівних рослин. Ото, наприклад, схоже на білий гриб, бо в нього товста ніжка та коричнева шапка. І він дуже смачний, коли його приготувати.
Але будь-які гриби краще збирати тільки з дорослими, які на них знаються. Бо гриби бувають дуже схожі, але не всі можна їсти, тому що деякі гриби можуть бути отруєними. Як шкода. А оце, наприклад, вишня. Бачите, які в неї листочки?
Та мені на смак сама ягода кислувата.
Обожнюю кисле. Друзі, допоможіть.
Оп. Мгм. Еп.
Міо, стривай! Треба помити вишню. Добре, тоді зберімо в кошик різні фрукти та ягоди, а потім усе це помиємо та покуштуємо.
До речі, усі ягоди яскраві, але далеко не всі їстівні, і деякі бувають отруєними. Тут завжди треба бути обережним та їсти тільки ті, які знаєш напевно. От у тій я впевнена, що то черешня.
Ей, а що ти скажеш про це?
Та це ж абрикос! Бринь, де ти знайшла такий скарб?
А?
Слухай, тут поряд стільки дивовижних рослин.
І справді, отам я бачу під листям стиглі полуниці.
Здається, уже досить. Стільки назбирали смачненького і корисного. Ну що, тепер помиємо та будемо смакувати. Покуштуємо спершу вишні. Що скажете?
Угу. Угу. Спробуймо тепер черешні.
М.
От мені черешня смачніша.
А що скажете про полуниці?
Моя улюблена ягода! Імениннику вона точно сподобається.
М-м-м. <laughs> Ух, здається, я трохи втамував свій голод.
А ще у світі повно всіляких трав і квітів. Вони всі такі різні і мають приємні запахи, а деякі навіть корисні, як ота ромашка.
М-м.
І з нею заварюють заспокійливий чай.
Жущику, а оте яскраве то що?
А це схоже на троянду. Можеш її також понюхати, але будь обережним, бо троянди колючі.
Це тепер буде мій улюблений запах. Міо, не відставай! Міо, де Бринь? Я думав, вона з тобою.
Друзі, дивіться! А хто це?
Бринь, це ж білка.
Такий пухнастий у неї хвіст. Може, візьмемо її з собою?
Не можна, хоч вона і гарна, але білка дика тварина і має жити серед дерев у лісі або садку. Взагалі, окрім рослин, у природі існує ще й світ тварин. І цей світ тварин також дуже різноманітний. Тут бувають і маленькі жучки, і їжаки, і птахи, і навіть великі корови. Тварин, які живуть у дикій природі, називають дикими, а тварин, які живуть удома або на господарстві з людьми, свійськими, як, наприклад, гусак.
Жуж, ти оце сказала про гусака, а то часом не він?
І справді, схоже на гусака. А?
Ой, о.
Якось недобре він на нас дивиться. Може, він теж голодний?
Може, нарешті зайдемо в гості до наших друзів. Там у нас і печиво є, і чай.
О, ні, тікаймо.
Ой, ой, ой-ой-ой. Ой, ой. Ну, туди, за паркан.
Фу, оце так пригода!
А он і будинок наших друзів. Як я їх люблю. Вони завжди запрошують нас у гості і діляться чаєм з печивом.
У мене ідея! Зіграємо в гру. Кожен витягатиме собі печиво, а інші вгадуватимуть, чи це свійська тварина, чи дика.
Схоже, це бегемот. І він точно не домашній, бо живе у болоті.
Правильно, Бринь, тепер твоя черга.
Ну, якщо це не вовка собака, то це домашня тварина.
Правильно, Пуме.
А це що таке? О, а це схоже на мене, коли помию свою шерстку із шампунем.
Як чудово ви провели день!
І нагулялися, і поласували.
І ще дізналися багато цікавого. Так, але що ми все ж подаруємо друзям на день народження?